Всім привіт, банда! І я вас вітаю на каналі K6Carp, все про коропову ловлю. І ось ми на водоймі. Сьогодні у нас така легка рибалочка на сільській маленькій водоймі. Тут гарно є рибки. Рибка так зазвичай активна, але зараз подивимося, що як буде. І сьогодні у нас така лайтова риболовля, відпочити трохи, нав'язати поводочки. Сьогодні буду на риболовлі ще в'язати поводочки, бо завтра зранку виїжджаємо на дикарь. На дикарь будемо кораблик спитувати в перший раз. Так що, друзі, підписуйтесь на каналчик, бо 99% людей дивляться не підписаним. Вам не важко, мені дуже приємно, друзі. І так велика активність, дякую вам, пішла. Але, друзі, давайте кнопочку підписатись, і я буду дуже довольний. А сьогодні ми будемо ловити коробчуків, амурчиків. Тут великої рибки немає, але такі тузлано 2-3 кг попадаються, і це дуже приємно, бо тут не карповики, а у мене, ну, карповики, якби, але з тих, що я починав, вони легенькі, маленькі, вони гарно відробляють на рибці, і дуже приємно ними тягати таких невеликих, але все-таки коробчуків. Отже, друзі, поїхали, буду вам все показувати, все розказувати. Все, залишайтеся зі мною. Дякую, друзі, погнали! По корму. По корму все дуже просто, дуже банально. Спробуємо. Смачна. Але тут це дуже працює. Різної фракції пельчик. 8, 6 і 2 мм. Це собі підлишимо ще. Класно, більше розсипав, чим засипав. Потім зернові. З усією водою хай він впитує. Лишаємо собі трошечки на насадочки. Так, це перемішуємо. Тут корму багато не треба. Ось дивіться, фракція. І дивіться, такий лайфхак, друзі, буду пробувати його. Це в нас сироп. Ну, типа, звичайно, в магазині продається. Він, типа, не ліквідний, не рибальський, звичайний сироп цієї суниці. Ну, ягоди. І цікаво, як він відпрацює на рибці. Буду пробувати. Дивіться, така банка 40 гривень тільки. Типа, яка економія? Тут літр, а літр типа ліквіду або сиропу якогось рибальського стоїть космічних грошей. Зараз будемо пробувати. Цікаво, як він відпрацює. Цей пельчик дуже швидко набирає і дуже гарно віддає. Так що це нам підходить. Так, зараз по запаху. Друзі, краще, ніж з Аврори пахне, кстати.
Даємо. Перемішуємо. Дивіться. Друзі, просто кайф. Запах полунички просто бомба. Подивимося, як він спрацює тут. Чи дасть результат, чи буде рибка гарно активнічати. І буду використовувати на дикарях, і взагалі буду пользувати, бо там є різні смаки. Цікаво попробувати, просто чи є смисл переплачувати, чи от взяв літруху собі і кайфуєш. Плюс просто цих ну, риболовних для риби призначених, там більше амінокислот. Тут по складу просто звичайні, типа, інгредієнти без амінокислот. Туди ще додають амінокислоти. Ну, але вони ж є так само і в пельцю. Пельчик у нас аміно, так що я думаю, ролі не зіграє. Так, трохи починає більше набирати. Я добавлю сухого, щоб він краще впитав і не розчинювався. Отже, друзі, ось такий корм. Зерно, пельчик і сиропчик такий. Будемо пробувати, будемо
Круто, я наївся. Дві порції буряка, все вообще. Наївся клас, обід тут, вечеря, я все оцінюю. Наївся класно. Ну тут даже ще можна порцію випросити. Вообще, во.
ловимо, ну, в районі тих корях. В районі тих корях. Ось. Оп. Оснасточка — це в нас дві кукурудзи, одна силіконова, авроруська. Пробую насадочки все-таки авроруські розловити. Друга, звичайно. І поїхали. Дивимося перед закидом, щоб все було нормально. Оп. Поки хай стоїть. Фрикціон тут чуть-чуть попускаємо. Так, зараз це настроїмо і підкормлюємо. По чуть-чуть будемо кормити тут. Кормити недалеко. Раз. Два. Все, більше не кормимо. Друга тут зразу у нас. Друга насадочка у нас це бітурбо. Тут гарно в останній раз відпрацював. І ловимо з-під того корча. Там у нас іде переход з намула на тверде. Ось ми бам. І зараз там вже й будемо кормити. Обставимо. Фрикціончик. Тут вже підглючує, але нічого. Таких карпіків ловити можна. І йдемо сюди підкормимо. Потихеньки. Не шумимо. Опа. Раз.
Два. Все. І хватить, друзі. Це перші дві точки. Третя у нас трохи далі. Зараз включу, покажу. Настрою це все. Ось ми вже на третій точці. Це тут рядом. Скільки метрів? 10-15. Насадочка, це у нас бітурбо з Аврори Тигровий горіх. Запах тигрового горіха. Так. Тут у нас є твердячок. Він знаходиться ось в цьому районі десь. Ми під нього і будемо ловити. Оп. Треба фрикціон закрити. Ну, настрою і все. І краще можна в'язати поводочки, чим не на рибалоці. Снасточки стоять, ще покльовочок не було, зйомку вже поклав. Зараз наряжу раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість поводочків зв'яжу. У мене ще є. Бо там стоять на тих удочках, що я завтра вони вже складені, бо я не їздив ніде на рибалку, то там два крючочка мені не подобаються, які вже є. Я їх викину, а ці поставлю. Так що, друзі, в'яжем. Ну, якщо вам цікаво, пишіть в коментарях, покажу чисте гарне відео, зніму, які я яжу поводочки, чому я яжу так і так далі і тому подобне. Так, друзі, перший є. Так, друзі, перший є. Це маленький амурчик. А, ні, зайшов. Схід. Я думаю, це маленький амурчик по покльовці. Ще не заціпнувся. На крючочок ще острий. Не знаю чому. Ну, оснасточку назад у воду. Ну, амура треба підсікати. Я не підійшов, поки вам зазняв. Ну нічого. Там у нас є, там все чітко видно. Клювання. Оп. Є у нас перший пацієнтик. Амур. І там амур клюнув. І тут. Ну тут я його всік. Тут я його всік, так. Ану, зійде сам. Або я йому зараз чик-чик трішечки зроблю. Оп-оп-оп. Оп.
Ось. Опа, візьмемо. Йому трошки обробити. Шук. Чш. Тихо. Господи, які ці амури дурні. Просто в шоці. Все, тихо. Чш. Тихенько. Дурачок. Ну, взяв чітко. Оп. Пішов. Друзі. <laughs> Тихо. <laughs> Ця удочка така жорстка. Ця удочка жорстковата. Взяв на насадочку цього. Аврора. Це бітурбо. Так, я залишаю його тут. Біжу, візьму підсаку і заберу його гарно. Опа. Ой, дуже розслабив. Ну все, ходи. Вже досить. Чш. Тихенько. Ще не хоче. Вони тут дуже такі дикі. От він який малий, він от до останнього буде пручатися. Ой. Оп. Тихо. Молодці вони тут. Малий, не малий. Так, тут, друзі, трава, тут м'ягкувато, він невеликий. Ось такий карапузик. Під кіло. Не знаю, друзі. Ось шикарна засічка. За низ губи. Все, тут нема нічого страшного. Оп, бачиш. Так, взяли спрейчиком його. Раз. Два. Все, чистенький, гарненький карапузик. Ось такий. Дивіться. Ось буде на скрину мені. Ось, оп. Їде додому.
Бомба! Це спрацював там у нас на третій точці бітурбо від Аврора. Потім перша точка у нас була покльовочка, ну це амурчик був. Там у нас аврорська кукурудза і звичайна кукурудза. І бітурбо нам приніс амурчика. Так що всі точки у нас працюють, всі точки працюють активно. Продовжуємо рибалочку. Будемо пробувати, я думаю, укрупнитися. Думаю, будемо ставити палки правіше, лівіше, ну типа далі від закорму і пробувати більше насадочки. Подивимося, як щось з цього вийде в нас. Ще чекаю годинку, так, подивимося, які клювання будуть, що за рибка, і попробую таким чином трошки. Рибка все одно крупніша має триматись далі. І от ми попробуємо таким чином її підловити. Так що, друзі, залишайтесь зі мною. Я в'яжу поводочки, вже два зв'язав. І продовжуємо рибалити.
Позвонили ми, що казала, що то, та казала на другий раз. Добрі, вуйку. Давайте. Так, друзі. Є в нас.
Так, друзі, є в нас. Це у нас ще один амурчик. Але це зовсім маленький. От вони і сходять, падлик. Так, треба щось друге ставити. Ось рибалка мінус сільського ставка. Прийшли діти і просто купаються. Ну нічого, що зробиш. Хай покупаються. Будемо пробувати потім ловити. Прямо на точках. <laughs> Ну що зробиш? Діти. Все, друзі, як бачите, снасті вже наші на місці. Діти вже пішли. І я підкормив. І цікаво, через скільки я получу першу поклювку, через скільки риба після такого бому, після такого плавання. Опа. Там може в мене клювання. Ну там це не рахуємо. А ось тут цікаво, через скільки я получу перше клювання. Я секундомір поставив. Цікаво мені просто цікаво, от коли реально я підкормив, ті самі точки лишив, підкормив і поставив секундомір. Будемо дивитися. На першій точці був попуск. Але що єдине, от я закидав по цьому вектору, а зараз, ну я розумів, що риба втікла туди, я на підход кинув десь так. Кормив вже так же, але кинув на метрів 3-4 туди вправо. Ну, перший попуск. Перше клювання. Зараз дивимося, через скільки.
Секундомір. 15 цих хвилин. Друзі, 15 хвилин. А, ой, не туди. Ой, 26 хвилин. Я, друзі, не... Це взагалі якась фігня. 26 хвилин. 26 хвилин і я отримав першу покльовочку. З першої точки. Ну, діти прямо тут купали, стрибали от з того мостка туди. 27 хвилин вже пройшло. Ну, подивимося, що буде далі. Коли рибку першу зловимо, подивимося. До таймеру у мене лишилось 5 хвилин. Хочу тут, там, де був... Оп, дивіться, дивіться. Бачили? Вершинка. Амурчик, амурчик. Ну, може зараз підбере амурище. Ну, клюй. Подивимося, включимося, як буде перша рибка, або там будемо другі дії робити. Це просто жесть. Дві зразу. Я там <laughs> зазніму. Дві зразу клюнули. І тут, і там покльовочка. Але ніде нема рибки. Це або щось маленьке, або амур. Ну це явно не короп. Ну, подивимося, що буде далі. Зараз подивимося, що. Тут я ловлю впереді корма, якби закормив напроти корча, а кинув десь на метр-півтора дальше корма. В намулі, грубо говоря, я ловлю. Бо корм я ставлю на твердяк і туди же кидаю на оснастку тільки вправіше, якби. А зараз кину прямо через корм проходить і до намула. Ну там видно, воно підцепилось, видно, пішло щось не зацеп. І тут, і там зразу пів-пів <laughs> одновременно. Такого я ще не бачив. Опа, у нас є клювання. Ох ти. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Гарний. Корчі де ти. За корч. О, вийшов, фу. Такий сазановитий. Дружочок сазановитий. О. Тихо. Тихенько. Оп. <laughs> Так. На пшикалку лишив там. Не буду цьому пшикати. Скоренько його відпущу. О! Ох, ти дивіться, який класний.
Чітко все. Середина губи. Бачите, наскільки чіткі поводки? Оп, і як все швиденько, безболісно для рибки виходить. О, і будильник 30 хвилинок пройшло. Закидав. Ось такий. Такий красунчик. <laughs> Красавчик. Працює просто бітурбо з Аврори. Поки два коробчики на ньому. Так. Цього разу я кидав туди, цього разу я хочу. Ну нічого, хай постоїть. Півгодинки. Далі будемо думати. Зараз 38 хвилин, але рахуємо 31-32 хвилини. Ну, типа, цей хвилин 5-6 назад я зловив там коробчука оцього сазанчика. Це там, тут були покльовки, але поки риби не було. Ну, засікаємо далі, поки от тут не зловимо рибку. І ставимо таймер на 30 хвилин на перезакид. Я тут по 30 хвилин перезакидую. Так що, друзі, таким чином працюємо. Друзі, дуплет. Ну там пік, не знаю, що там. Тут коробчик. Думаю, коробчик. Або ні, амур. Ось ця частина водойми, бачите? Амура. О, вже амур, звісно, це ще дебіл. Ну вже підріс амурчик тут. Тут уже не був. Це останнє відео, коли я був, коли це знято, коли типа амур вкрав вудку. Амур чи короп, ще я вже не пам'ятаю, як я назвав. І плюс до того це неділя. Будильник неправильно поставив. І там той був пік, ох ти! Ну, амур. Клювання амура. Бачите, в цій частині водойми. Дивіться, який він. О, все. Сільотка. Сільотка здалась. Ну тихо, сільоточка. Ой, збив бітурбо. От гад. Ну це такий вже під кіло. Ой, є в нього цей. Ну йди, йди пливи. Треба взяти антисептик. Так. Амур хоч малий, хоч великий, він весь одинаковий. Дурний такий, що. Ну такий десь під кіло, я кажу, є вже. Це круто, гарно вирос.
Де? Крючочок. Трошки йому губу. Ти як засів у губу. Ох ти, йо-моє. Де ти? Ну. <laughs> Не можу витягнути, друзі. О, все, вийшов. Тихо. Починю йому. Починю йому. І гуляй. І гуляй. А. Все, гуляй, тузик. Так, бітурбо він збив. Робимо таке. Аврорівський кукурудзяний пупапчик. Бітурбо вже не буду ставити від Баунті. А буду з Аврори ставити насадки, будемо дивитися, що як на них активність. Зараз ось така у нас буде насадка. Щик, кукурудза і попап. Кукурудза, попап і звичайна. Рибалка, все вам повторюю це в відосах, але перевіряйте насадки, дивіться. Бачите, вона не паде на дно повністю, він в товщі води. Да, звичайно, він трошки підіп'є, він трошки впаде, але це йому треба хвилин 15-10. Ви провтикаєте свої 10-15 хвилин, ваш час. Так що краще вам секунду його перевірити. Ось підрізали. Щик, дивимося. Все, чітко нажало. Упав. Прийшов подивитись. Тут і здогадався, я не подивився, коли там амур клюнув 40-50 хвилин. Але якщо чесно взяти, там було менше, там хвилин 40 десь. Ви 10 хвилин, поки туди-сюди 40-42 хвилини на даній водоймі рибці потрібно, щоб вернутися на точки. 40-42 хвилини. Там діти купалися, троє дітей, і сильно купалися, і бачите, вона клюнула. Так що, друзі, якщо у вас на водоймі хтось покупався точці, сильно не переживайте. 40, ну, годину беремо. Я думаю, рибка має вернутися, якщо це точки робочі. Ну, бачите, там, ну, діти прям плавали там. І рибка собі прекрасно звідти клює, вже покльовки були і так далі. Ну, поки вони купались, бачите, навіть тут не було ніде покльовок, ясно, шум, гам, але як вони вийшли через хвилин 15, отут у мене покльовка була, пік або щось таке. Далі через 30 хвилин поїхала ця палка, третя. Потім піки були ще там перша, друга точка, і потім на другій була покльовка. Так що і рибка.
Так що, друзі, не переживайте, якщо у вас хтось купається в секторі. А я дітям дозволив, думаю, що хай покупаються. Вони десь 40 хвилин купалися, це досить довго. 40 десь так, ну 40-30 хвилин в такому часі. Я поставив будильник на 20-25 хвилин, потім ще десь хвилин 10-15 вони виходили. Так що, в такому випадку. Все, друзі. Друзі, хотів іти перезакидувати. О, схід. <laughs> Схід. Схід, схід, схід. Ну, був амурчик. Знов амур. Що там? Стоїм нормально. Стоїть. Перезакидаємо. Я вже думаю, крючки тут туповаті. Ось. О. Ні. Не то. О, це воно. Так, друзі, підбавляю чуть-чуть ліквідіка нашого дешевого. Ну, мені поки любиться, як працює. Ну, поки нарікань, ну які на нього нарікання. Пельчик його п'є. П'є. Ну, працювати він працює. Працює, рибка ловиться, ловиться. Дешево, дешево. Гарно, ну, ягоду гарно пахне. Не знаю. Не знаю, друзі. Напишіть в коментах, як іще можна його перевірити. Іду підгодую всі точки в крайній раз. Буде через годинку буду збиратись додому. Підгодовую і це вже. Ну що, банда? Ось і все. Сьогодні наша коротенька сесія завершилась. Вона у нас десь була по годинах. Я десь в обід година перша сюди приїхав. І зараз вам скажу, година вроді 5:30.
А, ні, 6, 6, 10. Так що, друзі, за сьогоднішню сесію ми зловили, що там, у нас було пару амурчиків і пару карпіків. Ну, час даром не провели, нав'язали поводків, я ще стіки трохи підробив, ну, займався роботою таку, яку вдома можна було робити, але у мене тут є варіант близько водойма і чого би мені не піти. І потігали карпіків. Я думаю, зловили би трохи більше були, якщо б не діти тоді прийшли. Ну, але зато цікавий експеримент, як ми провели, і можете собі занотувати, хто ловить або там, де купаються, або там такого плану, десь в районі годинки, я думаю, якщо більші ставки, це буде годинка 10, годинка 20, рибка до вас на точки повернеться. Так що переживати, якщо вам хтось прийшов і покупався, не стоїть. Ну, але це ваш час уб'є трошки. Ну, як кажу, бачите, годинка, годинка 10 у вас займе, щоб рибка вернулась на точки. Ось, друзі, сьогодні ми ще попробували від Аврори ці всякі снасточки. Що у нас там? Цей був пінопласт, іскусственна кукурудза і що бітурбо, цей тигровий горіх. І у нас кукурудзяний попапчик був. Ну, все клювало, в принципі, але, бачите, рибка щось погано зачіплялась. У мене вже і гачочки погані, у нас сьогодні багато сходів. Ми зловили 4 чи 5 рибок, а клювань у нас було багато, набагато більше. Ну, але нічого, що зробиш, поводочки нав'язав, перечиню. Так що, друзі, дякую за вам за перегляд, за таку гарну, думаю, рибалочку. Поставте лайк свій царський, підпишіться на канал і напишіть комент. Дякую, все, до зустрічі.